Ми зараз на позиціях українських прикордонників в районі Кінбурнської коси. Це фактично останній клаптик Миколаївської області, який все ще перебуває під окупацією російських військ. І хоча українське просування на Херсонському напрямку ліквідувало тут деякі загрози, бити по цій ділянці фронту росіяни не припинили, застосовують найчастіше ракетні системи залпового вогню, та цим їхній арсенал не обмежується. Серед іншого тут фіксували роботу також ударних іранських дронів «Шахед».
Наразі Кінбурнська коса окупована територію. За даними, там знаходяться війська підрозділів е, донських козаків. На нашій ділянці відповідальності, яку охороняємо і спостерігаємо ми. Ну, я думаю, що тут чоловік сімсот їх. Також броньована техніка, тигри, Урали, вони укріплюють берегову лінію з лиману, замінували з моря, ведуть спостереження там, працюють по ну, нашій ділянці здесь, відстань дозволяє їм там до двадцяти кілометрів, в основному це гради. Там, ну, так ще з моря є ситуація проти ну, корабельні ракети, які вилітають з підводних човнів та кораблей. Ікси їхні, вони теж пролітають, працюють наші П В О, максимально стараємося збивати їх.
Бах, до побачення, родная моя.
Наша артилерія в Кінбурнській косі працює, тобто ми якось їх звідти намагаємося вибивати.
Наша артилерія постійно працює. Знищено склад Б К, удари по їхнім позиціям, там, де місце скупчення їхнє.
Ну, головна задача – це оборона, оборона позиції, спостереження, своєчасне виявлення ворога, коригування артилерії, робота по повітряних цілях в разі потреби.
А що тут вже було? З чим реально вже доводилося стикатися з перелічками?
Шахіди. Шахіди – це саме основне.
Розкажи, як це було, що це було?
<clears throat> Це ще коли були перші поставки дронів у Росію з Ірану і були масовані пуски. Раніше вони літали прямо через нас, а коли вже було збито десь десять, п'ятнадцять, двадцять дронів, вони вже мали шукати іншу тактику. Вони намагалися через Кінбурнську косу над прибережкою летіти в сторону Миколаєва. Якісь пролітали, але недалеко. Тобто це вже показує, що досвід у збитті цих повітряних цілей, саме шахідів, вже дуже великий, напрацьований, тобто все працює, всі акліматизувалися до цього типу озброєння.
Ну, зараз спостерігаю косу, видимість, ну, добра, можна сказати. Е, орків поки не наблюдаю.
Були такі випадки, коли ви дійсно от бачили, помічали рух техніки чи людей?
Е, так, була така погода, що було добре видно. Ну і, звісно, тоді ми передали, і тоді була, був прильот.
Що бачили тоді?
Бачили, детонацію бачили.
Є якесь взагалі, ну, принципове значення саме цієї коси? Для чого вона росіянам, грубо кажучи, що вона дозволяє?
Ну, вона їм дозволяє блокувати вихід з Миколаївського порту. Всі кораблі, які з Миколаївського, там, з Херсонського, це ж коса, вихід на Чорне море.
Сюди ми спускаємось, коли є загроза обстрілу, ер ес зе о, будь то гради, смерчі, чи ствольна артилерія, міномети. Тут, в принципі, безпечно, тут нормальний накат е- дерева, тобто він захищає від обстрілів. Ну і свій вільний час від служби ми проводимо. Тут досить комфортно, як ви можете бачити, нормальні ліжка, ортопедичний матрас.
А часто доводиться ховатися, наскільки вони активно працюють?
Ну, практично кожен день. Тобто перебуваємо в бліндажу, коли є загроза. Чи обстрілу ракетного, чи ер ес зе о, чи мінометного.
Біля п'ятої години ранку була подана команда ракетної небезпеки по Миколаївській області. І була зафіксована велика кількість авіації ворожої в небі. І прилетіла до нас ракета. По уламкам це була авіаційна ракета, да, по уламкам, які були знайдені, була ракета Х сто один.
Авіаційна ракета.
Ракета повітря-земля, десь чотири з половиною метри довжини, яка летить зі швидкістю там сімсот або вісімсот кілометрів на годину.
Там вибуховий заряд, ну, потужний, тобто наскільки це було відчутно для вас?
Ну що тут, ну, ну відчутно повибивало вікна в приміщенні, які були поруч. Яма десь п'ять метрів заглибки. Земля порозліталась на метрів чотириста від звідси, так. Пострадали там якісь транспортні засоби, які стояли поруч, але, ну, особливо
Але я наскільки розумію, вони все-таки не влучили по тому, що вони цілилися.
не влучили, ні.
Ти розказував про те, що сам з Миколаївщини, це Кінбурнська коса, то останній такий шматок окупований. Взагалі є таке бажання, щоб вже повністю дім був вільний від окупантів?
Так точно. Ну, звісно, звісно, є. Звісно, є бажання, щоб повністю була Миколаївська область звільнена. У мене батьки з двадцять четвертого лютого нікуди не виїжджали, тобто вони живуть в Корабельному районі. Це найбільш наближений район до бойових дій.
Тобто і вони з початку війни і до сьогодні вони там живуть. Тому це, звісно, бажання звільнити повністю Миколаївську область є. Ну і, в принципі, зі звільненням Херсона і області, то знизила, знизилась частота обстрілів. Звісно, то, що не всі ер ес зе о дістають до Миколаєва. От, і частота обстрілів кардинально змінилась. І, в принципі, там стало безпечніше.